Три небезпеки в консервах. Перша – це сіль, надмірна кількість солі, яка може бути. Е, і ми пам'ятаємо, що натрій, він для нас корисний, але тільки до п'яти грамів на день. Скільки люди у нас в Україні споживають в середньому е, натрію? Жінки тринадцять відсотків, е, тринадцять грамів на день, і чоловіки десь шістнадцять грамів на день, хоча статистика вже старувата така, але треба до п'яти. Тобто сіль це не буде в великій кількості корисно. По-друге, олії рафіновані, які не є для нас корисними, тому що вони рафінуються за допомогою гексану. Третій компонент – кожна баночка всередині покрита пластиком і містить бісфенол А, або потенційно може містити бісфенол А. А це ксенобіотик, який е, порушує процеси детоксу, який може накопичуватись в нашому організмі. Якщо у вас порушені процеси детоксу, нагадую, що у нас три, е, три фази детоксу, дві з них в печінці, третя в кишківнику. Якщо ви хочете їх налагодити, щоб все у вас працювало як годинничок і не боятися таких штук, просто працювати з детоксом, чекаю вас на детокс-марафоні, який починається у нас третього березня. Саме зараз на нього йдуть продажі.